Привіт, Тіна!
Доброго вечора.
Дуже хочу тобі подякувати за те, що ти прийняла участь в програмі «Універсальний детокс» і продовжуєш з нами, і те, що ти погодилася прийняти участь в цьому інтерв'ю невеличкому, то в мене декілька до тебе є запитань.
Дякую вам за програму, за інсайти, те, що запросили на інтерв'ю. Це теж приємно. Дякую вам.
Супер. Окей. Ну, ми можемо на ти, можемо на ви, як тобі зручно. Перше запитання до тебе.
Можна на ти.
Перше запитання до тебе.
Так.
Чому ти вирішила прийняти участь в програмі «Універсальний детокс»? Що це для тебе?
А для мене це можливість почерпнути ще більше про себе, про свій організм інформацію, бо мені дуже це цікаво дізнаватися про себе і як працює тіло. Бо коли ти не знаєш, як воно працює, ти не знаєш, як з ним поводитись. І коли ти черпаєш інформацію і коректно з ним поводишся, то воно дає віддачу добру. Ти себе і краще почуваєш, і більше енергії. Це як з машиною. Якщо ти не розумієш, то просто їздиш. І не знаєш, коли типу, треба вчасно замінити щось або заправити, а взагалі що треба заправляти, ну, типу, знаєте. І чим заправляти, бо бензинову заправити дизелем теж не дуже добре.
Так.
Тому для мене це дуже важливо, і ця тема в мене давно актуальна, і я цікавлюся, просто дивлюсь, і живе спілкування завжди воно більше інформації дає. Тому я вирішила піти.
Угу. Добре, дякую. Дякую за фідбек, за твою відповідь. У мене є ще декілька запитань.
Так.
Поділись, будь ласка, що ти нового собі відкрила, може, якісь інсайти з'явилися, і так як в тебе є свій стиль життя, певний, свої умови, і я впевнений, що є багато викликів зараз, то що було найлегше зробити, а може, якісь були виклики, якби якісь нові звички?
Звичку я повернула і як впроваджую це смузі, бо в мене був період, я їх дуже часто робила. Але це для мене нагадування, що і відкрила для себе види смузі інші. Про какао дуже мені цікава інформація зайшла. Воно в моєму раціоні недооцінене було, скажу так, 100%. Інсайти Це для мене цей марафон більш як нагадування, бо в мене коли зміни в житті, ти випадаєш з графіку, випадаєш з, господи, забула слово,
З рутини своєї такої.
Організації, дисципліна, во.
Так.
Трохи випадаєш з дисципліни, то для мене це був такий поштовх повернутися, нагадати собі, чому я в це пішла. Так, якось так. Ну, інсайти з приводу їжі, прошу, так.
Та-та, які інсайти?
Ну, з приводу їжі, як ті продукти, які я вживаю, просто нові, можна з них робити страви, по-різному поєднувати і зовсім інше виходить.
Ага. А що із звичок було найлегше впроваджувати або починати впроваджувати? А які звички були нові і ще ти плануєш їх впроваджувати більше? З якими ще є виклики?
Виклик мінімізувати каву, замінити каву гарячими чаями натуральними, та, типу трав'яні чаї, або як куркума, там, мед, імбир, лимон. І відмовитись від кави повністю, там, і, наприклад, вживати її тільки коли там щось треба. Бо для мене також інсайт був перевантаження кавою нервової системи, та, то для мене такий вімкнулося, блін, я то кожного ранку роблю. Та, я собі лімітувала максимум 2 кави в день, типу, друга кава в мене до другої дня, не пізніше. Пізніше я вже не п'ю каву. <laughs> Та, але, типу, зранку ще то ти одразу навантажуєш себе. То для мене був такий виклик, інсайт, і ось зранку я взяла собі виклик, як відмовитись від ранкової кави. Бо це є звичка, реально, я розумію.
Так.
Звичку ще візьму, ну, типу, спорт впроваджувати в життя мені легко. Ну, типу, бо я завжди в спорті, йога або силові, і я міняю, або літом біг, то для мене, в принципі, задоволення, мені подобається, і тому я це роблю. Це для мене легко було. І знову ж таки нагадування, як в пріоритет поставити, та, цей момент в житті. Бо я вже так змінила роботу і нагадую собі, блін, я ж робила, там, займалася на роботі, то в мене є час, і от в останню зміну в день, типу, потренувалася 20 хвилин, але, типу, трошки, але достатньо.
Ага.
Краще, ніж нічого.
Так, я згоден. Коли ти просто постійно робиш собі віконце, і ти знаєш там 10-15 хвилин, але ти надаєш цей бустер, такий буфер лімфатичній системі, нервовій системі і серцево-судинній.
Так,
Ти розумієш, окей, все виконано. Ну і дофамінчик підіймається, коли ми робимо якийсь графік, так? Що нам треба зробити, а потім наприкінці дня ми знаємо, ось тут, ось тут, я молодець, отут, отут, я те.
100%. <laughs> 100%.
Так, це.
І в мене тема смузі, то я впроваджу в свій раціон на постійній основі. Ну, типу, ну, мені то по приколу, мені подобається. Я ось в момент я молодець, я дбаю про себе, і для мене це я відчуваю себе набагато краще, і ну, мені по приколу просто навіть такі експерименти з собою ставити.
Угу.
Бо в мене, знаєш, був типу такий період, я взагалі відмовилась від солі. От взагалі її не їла ніде, ніколи. Типу, була на тому там 6 років їхала я без солі, може навіть більше. Потім, типу, ага, хліб, добре, спочатку перейшла на то, потім взагалі без хлібу, і взагалі окей. Ну, типу, я так собі вже давно експериментую, що мені краще, що мені гірше.
Так. Ну, ти маєш на увазі, що ти не підсолюєш продукти.
Зараз я почала підсолювати, і то, типу, білу сіль я не їм. Підсолюю, типу, гімалайською рожевою сіллю і чорна, яка трохи яйцем смердить.
Ага. Так.
Але мені подобається. От теж, типу, у мене хлопець, йому не подобається чорна сіль, типу, цей присмак вареного яйця. Але мені по приколу, бо мені смакують ці дивні смаки.
Ага. Так, таке різноманіття впроваджувати дуже цікаво. Я, до речі, ніколи ще не куштував різнокольорових солей. Напевно, тільки там морську. Але в мене в раціоні дуже багато там олівок, таких квашеностей, багато, багато морських водоростів, а вони їх сушать, і коли вони ну, якби засушуються, і ти їх додаєш в страву, то там є вже сіль.
Угу. А це те. Угу. Вже є там.
Але це цікава ідея, може спробувати різнокольорові.
Ну, чорна, вона прикольна, типу, з кашами, там, з кукурузною кашею, до салатів там з авокадо і листям салату чорна прикольно, вона смакує.
Мгм.
Ну, типу, різні каші можна ту додавати чорну сіль. Вона так свій вайб додає цікавий смак трохи. А без солі, типу, коли я була, для мене відкрилися смаки взагалі якби безсмакових продуктів.
Так.
Типу, і що раніше було як трава, типу, ніяке, але в нього є смак. Типу, і тоді я реально почала кайфувати від продуктів, а не просто набити шлунок. То дуже круто було.
Так, це саме система нейромедіаторів так працює, коли в нас є певний подразник через сіль, цукор або різні додавачі, посилювачі смаку, як глютамат натрія або інші.
Угу.
Вони, звісно, можна так сказати,
Бещують.
роздратовують.
<laughs> Розбещують.
Що? Розбещують і роздратовують смакові рецептори в порожнині рота настільки, що невеличкий подразник зі звичайних продуктів харчування з натуральною кількістю смаків, їх неспроможна порожнина рота вже сприймати. Це як слухати музику.
Розпізнати, взагалі розпізнати, так.
Так, це як слухати музику з величезною гучністю довго, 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 і потім спробувати там послухати якихось там, не знаю, пташок
Угу.
у лісі. Ти просто не відчуєш цього, так, тому що цей bass такий, якщо там дуже гучна музика, будь-яка.
Їх не чуєш.
Так само приблизно і з рецепторами. То так, десь може декілька тижнів на відновлення, але багато хто відмічає щодо програми Детокс, після неї якось відновлюються смаки, і морква по-іншому смакує, огірок <laughs> зовсім інший.
І взагалі продукти смачні такі. М. <laughs>
Так. Скажи, будь ласка, ще, а щодо інших звичок, щодо психосоматичних опанувань, ментальних, різні дихальні практики і контрастні процедури, або там щоденник вдячності, щось із цього.
А я скажу чесно, контрастні душі взимку я не готова робити.
Ага.
Контрастні душі то в мене влітку тема. Ну, типу, я не можу, бо мені холодно, я мерзлячка трохи, і мені дуже важливо тепло. <laughs> Я навіть, типу, не відкриваю двері, бо не випускаю. А контрастні душі в мене в плані як потепліє, то 100%.
Ага. Ага.
З приводу дихальних практик, я планую повернутись, бо я робила їх До війни я кожен день робила. Потім, типу, в мене був перерва, потім я повернулася, зараз знову закинула, бо я переїхала. І в мене в плані, типу, кожного ранку, там, 10-15 хвилин. Я починала, типу, я десь тиждень позаймалась і закинула. Щось не заходить поки. Але я знаю, що це важливо, і дихальні практики однозначно включу. Зараз в мене така робота, що, в принципі, будуть перерви, і я можу то на роботі, в принципі, робити також. Яке ще питання було? Дихальні практики,
Так, якісь звички по опрацюванню, про
контрастний душ? А, ментальні, так. Знаю, типу, ну, ментально, коли ти зібраний і дисциплінований, ти ментально себе краще почуваєш, бо в тебе нема, типу, з того розбовтаності. Коли немає розбовтаності, в тебе є сили і бажання за собою піклуватися, типу, приготувати собі обід нормальний, а не просто булку в магазині купити. Або взагалі, в принципі, той же кускус не купити, а зробити вдома, та, там кускус з овочами і салат порізати. То не важко, але якщо нема тої системи, то в тебе на це і часу нема.
Так.
І це дуже важливо для мене. Цей марафон для мене був як програма трохи структурувати себе, нагадати собі і повернутися до себе, скажімо так, <laughs> всередину.
Так.
Вийти з всесвіту і повернутися до себе. Це дуже круто нагадування, та цей момент повернутися в тіло.
Так.
Дуже важливо.
Так, опанувати речі, які в полі твого як впливу.
Контролю.
Так.
Вийти з речей, які вне контролю, поза контролем, і взяти під контроль те, що ти можеш контролювати, це дуже важливо. І ця програма дуже допомагає це зробити, що залишити там якісь моменти, на які ти не можеш впливати, і повернутися до себе. Блін, ну в мене типу тут звернути увагу, що я трохи розбовтана. То як я можу десь налагодити якісь моменти, якщо в мене тут непорядок?
Так.
І ця програма реально дуже допомагає повернутися до себе.
Так. Дякую тобі за такий фідбек. Дуже цікаво, ти привела приклад з дисципліною і ментальним здоров'ям.
Це дуже взаємопов'язано, я з тобою згодний. Особливо, коли дуже величезні зміни, якісь виклики, коли вибиває тебе з твоєї рутини такої, в якій ти.
Так, бо кожен переїзд, він, типу, треба трохи стрес, бо все нове, звикнути до нового оточення, звикнути до нового міста, нове житло, а як це все організувати? Мені ж треба повернути ті всі моменти, і то трохи такий є момент.
Так,
Дуже вчасно, так.
да, я з тобою згодний, дякую тобі. Скажи, будь ласка, а як довго ти плануєш робити взагалі оці свої звички здорові? Що тобі воно дасть для життя? Як це змінить твоє життя?
А спорт я залишу на все життя, не знаю, до смерті. Бо я так планую, бо без спорту я просто розвалююсь. Ну, я не знаю, чи то у всіх так, чи в мене, бо я з дитинства танцюю, і потім я працювала в колективі хореографом, потім там зал, дома, типу, і без спорту я розвалююся. Просто нема сил на роботу, на звичайні якісь справи. Мені хочеться, ну, типу, в мене менше сил і менше бажання. Зі спортом я витриваліша і на роботі, бо я працюю масажистом, і для мене то важливо, я фізично працюю. І якщо розумово працюєш, я думаю, теж дуже важливий спорт, 100%, бо без спорту немає бажання вчити, щось читати, в тебе, ну, просто хочеться нічого не робити. І тому для мене спорт то як бензин для машини, напевно. Це реально і ментально ти себе краще почуваєш, тебе менше стресу, більш ти відчуваєш як життя, напевно, я навіть так скажу. Бо ти рухаєшся, і для мене, як ти знаєш, я цитату прочитала, що спорт то рух, а рух – це життя. І для мене це як девіз, типу, ти живеш, поки ти рухаєшся.
М? Так, це дуже важливо, я з тобою згодний.
От. І, ну, звичка харчування, та максимально не бути сміттям для їжі, бо, типу, я ж не смітник кидати в себе все підряд, типу, знаєш. І пам'ятати про це, що з любов'ю до себе це, типу, їсти якісну їжу, правильно її поєднувати, не їсти на ходу, нормально собі приготувати обід і вечерю. Ну, я стараюсь не вечеряти, там максимум якийсь фрукт, але, в принципі, там нормально собі зробити їжу і не... Навіть і коли часу нема, весь світ зачекає, я їм, зачекайте. <laughs>
Так. Створити свій такий space для того, Так, для себе.
Для себе. В житті space для себе.
Так. Чудово, чудово. І останнє запитання. Що б ти хотіла побажати тим, хто вагається, чи їм проходити програму «Універсальний детокс»?
Я бажаю не вагатися. <laughs> Бо якщо є бажання і ти вагаєшся, то треба йти, тому що внутрішньо ми завжди є отклики бажаємо, а вагається завжди розум, а розум не завжди на нашому боці. Тому треба йти, треба, це як, можливо, якщо це важко, знаєте, як дитина, типу, ну, спробую, чому б ні, відноситись то як до гри в життя, типу, та не приймати дуже-дуже серйозно, а спробувати щось зробити для себе, бо знаю, що наші жінки завжди, типу, там, для родини, для дітей, для чоловіка, для роботи. І такий акт для себе. І це реально працює, бо ти краще себе почуваєш, краще спиш, активніший і ну, реально перестати в себе пхати все підряд і підходити до того свідомо і з розумом. А на цій програмі це не тільки, типу, хороші продукти, та, там правильні продукти, але й розширення світогляду взагалі на продукти, які є, окрім ковбаси, наприклад, і макаронів, <laughs> що є доступні і корисні продукти при цьому, і ситні, типу не обов'язково їсти важку їжу, щоб насититись. Насититись можна і більш легкою їжею, з турботою про себе і про свій організм, і бути вдячним своєму тілу, що воно тебе взагалі вивозить це життя.
Так, добре. Дякую тобі за твій час, дякую тобі за твою За приклад свій особистий і за те, що ти в такому позитивному настрої проходиш все, що зараз проходять багато українців, що ти в такому ресурсному стані і тримаєш так себе.
Дякую вам за увагу. Так тримати себе, то Не тільки я, знаєш, ну, я, можливо, скажу потім без запису, але є ще маленький секрет. <laughs>
Ага, окей. Ну тоді, якщо буде комусь цікаво почути секрет, приєднуйтесь до програми «Універсальний детокс», і можна буде поспілкуватися з Тіною в чаті і запитати її окремо.
Так. Так, обов'язково приходьте, відкрити для себе багато-багато цікавого, нового і взагалі розширити свій світогляд на такі, на перший погляд, звичайні речі.
Так. Добре, дякую тобі величезне. І так, зустрінемось вже в чаті.
Дякую вам.
Продовжуємо. До Так, па-па.
Па-па, до зустрічі.